Що в нас воно навпаки. Тому прохання, як і представників, які тут поряд є, молодих хлопців, я рада, що ви хочете щось добре зробити, але давайте робити по-людськи, розумно, з повагою один до другого. Порадьтеся з нами, як з фахівцями, яким я вже більше 30 років у світі. Я знаю, що це, як повинна бути працювати людина, як вона повинна віднестися, що вона повинна знати. Не спішить той, хто знає багато в освіті на освіту, а спішить той, хто нічого не знає і хоче нами керувати. Прохання ось таке до вас.
Якщо йдуть звернення от до Небесної Сотні, до тих, хто загинув, то, да, звичайно, різні ситуації були під час подій на Майдані. Але в перших рядах, і в тому числі серед загиблих подолян, все ж таки освітяни. І ми їх знаємо. Не показник той, що клястися, от як Небесна Сотня. Ми їх знаємо, тут є працівники, які з ними товаришували, дружили, які ну, внесли багато, великий вклад в освіту. І я не думаю, якщо вчора звучало, що от заради чого гинули ці люди. Прикро, що вони загинули, однозначно прикро. Але ми теж переконані, як освітяни, що вони б такого не підтримали. Маю на увазі такої лінії поведінки, воно нікому це не потрібно. Треба домовлятися. Потребують зміни, мають мінятися керівники, змінюватись. В основі освіта – це така консервативна галузь, тому що, скажімо, там є сталі традиції, які, ну, урок ніхто не відміняв 45 хвилин. Він уже сотнями років існує таке поняття. Тому там повинен бути дійсно фахівець. Потрібно замінити. Давайте будемо спільно, тому що цій людині в майбутньому працювати все ж таки з колективом. Можливо, поміняють всіх працівників і в департаменті, і в управліннях, але кому від того стане краще і наскільки це краще, це питання.
Я вас почув, я зрозумів. Звернення візьмемо до уваги, дамо відповідним службам доручення, нехай вивчать. І приймемо рішення. Я перепрошую, в мене це вже четверте сьогодні зібрання. Домовилися?
Да, і ми, Леонід Іванович, якщо буде у вас така можливість, завтра у нас колегія розширена відбувається в ліцеї. Ось, да.
В нашому обласному Озерна 14 в актовому залі. Ми вас запрошуємо і дуже би хотіли. Хоча б на півгодинки, щоб ви зустрілися із освітянами всієї області, представниками.
Я буду намагатися, але ви бачите, в якому режимі я працюю, хтось з представників буде обов'язково.
Да. І, можливо, навіть